Так, сьогодні ранок ми починаємо з нової мандрівки. Ми хочемо поїхати на паромі до сусіднього острова, який називається Porto Santo. В 7:30 вже зачиняється посадка на цей рейс.
А ось зараз 7:07, і ми трошки запізнюємось.
Стоп, а куди йти? Трошки, як завжди, ми шукали місце для парковки, запізнилися, як завжди.
Це все через Роналду, бо його парковка була зачинена.
<laughs> Це точно.
Ми дійшли.
Так. Сьогодні ми будемо їхати на ось такому великому паромі. Ось сюди вже заїжджають машини всередину. А, і тут така черга стоїть.
Я ж сподіваюся, це сюди черга. Або туди дивись.
Туди, мабуть, туди. Нічого себе, тут посадка як на самоліт.
Ух ти, як прикольно.
<laughs> Багаж пакують.
Скажи по прайсу.
По прайсу 35 євро коштувала з людини в одну сторону. Тобто нас 4 людини було, це 240 євро туди.
І це без машини.
Так, з машиною там більше 500 євро.
Hello? Ми не запізнились. <laughs>
Значить, ми будемо їхати. <laughs>
Єй! Але прикольно, тут купа людей здають багаж, купа людей на машинах. Якщо хочете своєю машиною поїхати, то це взагалі буде кайф. Ярік, в мене до тебе єдине питання, чи там сильно укачує?
Ні. Та на таких, я думаю, що не вкачує.
A few moments later.
В один момент було настільки херово, що навіть коли голову підіймав, тошніло. Скільки по часу нас це очікує?
2,5 години.
2,5 години, да. Ось дивіться, як тут все виглядає. Вже відстояли в черзі майже хвилин 20-25, щоб купити цю каву. Так, зараз трошки покажемо, що тут є на самій палубі, ну, на самому цьому кораблі. Тут є така ігрова кімната дитяча.
PlayStation 3.
Да, тут діти грають. Є всілякі магазини, є продаж тут всяких там трусів, плавок, ну всіх принадлежностей для цього, для пляжного відпочинку. Тут є такі сидячі місця.
Прикраси. Пішла якби кухня. Тут є, знаєте, як шведський стіл, набираєте, що хочете, набираєте і потім сидите собі отам в столовій і їсте. Далі тут є вихід такий на вулицю. Можна подивитися за островом. Так, підіймаємось на другий поверх. О, тут же місця трохи побільше.
О, тут ще можна піднятися.
А, тут і людей вже набагато більше. А, тут прям люди кайфують, їдять прям тут, да?
Йо-моє.
А, і зверху там ще люди є. Так. І це вже третій поверх.
Тут ще можна піднятись буде.
Так, що в нас тут? Третій поверх, тут теж є місця.
Там ще можна буде піднятись.
А, да. Третій поверх є місця, і тут теж дуже багато людей. Ось, а кстати, наверху, зверху підкачує так конкретно, мені аж поганенько стало, а знизу взагалі супер не качає. Так, нас вже перехитало і можу записати відео. В один момент було настільки херово, що навіть коли голову підіймав, тошніло.
Якщо чесно, якщо поруч не було цього туалету, то мені було б дуже погано. Я залишусь на тому острові, я не попливу назад, чесно. Щось в мене поганий цей вестибулярний апарат. Уф. Коли ми вже приїдемо?
Що, Карін, купили ми в цьому ресторанчику по такому салатику.
Салатик.
Вже він зачинений був, ну сказали, якщо то go, то дадуть нам, ну, типа на виніс, то дадуть нам. Один салатик коштує 9 чимось євро, майже 10 євро. Ну він такий об'ємний, я думаю, що ми наїмося.
Угу. Наїмося. І ще й прикольно, що сказали, типу, нам погода показує 22 градуси за бортом, але нам співробітниця сказала: ні-ні-ні, не дивись на ту погоду, там 26.
Зараз подивимось, може, вона бреше.
Подивимось. Нарешті ми приїхали.
Якимось ми іншим виходом зараз виходимо.
Ми хоч туди йдемо.
О!
Юху!
Ой, диви, як прикольно. Виїжджають машини. Ти б тут зі своїм кліренсом вже побив би машину.
Ні, воно беха виїхала плюс-мінус така сама. Все.
Так, ну тут вітряно трошки.
Да, трошки є вітер. Як твої враження від поїздки на цьому лайнері?
Блін, чесно, він дуже крутий. Якщо б не укачувала, я б взагалі навіть і слова б не сказала. Ну, реально класно.
Да, в один момент
Ага, thank you.
десь було трошки підкачало.
Прям сильно підкачало, а потім нормально.
Сильно підкачало, да, зараз нормально. Тож пішли гуляти по цьому острову.
До речі, в Порто Санто дуже великий пляж. Він протяжністю більше 9 кілометрів. Уявіть, просто піщаний пляж, отакий дуже, майже через там одну частину так острова. Тому ми точно знайдемо собі місце на пляжі. Коли ми сюди приїхали, ми чомусь були впевнені, що тут працює Uber, Bolt, Uklon або щось такого, типу стандартна таксішка, але типу нічого не працювало, Bolt писав, що машин наразі в наявності вільних немає. До автобусу там величезна була черга до міського, ми не захотіли стояти, тому ми прийняли рішення піти до найближчого містечка від порту, і до цього містечка не так далеко йти пішки. Тому будемо зараз йти, і в планах у нас зняти велосипеди і поїздити по цьому прекрасному острову на велосипедах. Нам це вдалося, ми все-таки орендували велосипеди. Нам навіть зробили ось таку карту, куди нам за ці 4 години, на які ми орендували, можна поїхати з класними в'юпоінтами для цього. Тому шлеми вже є, велосипеди вже є, погнали в дорогу.
Ми зараз їдемо в самий кінець. В самий кінець і хочемо за 4 години, на які ми зняли цей велосипед, проїхати якомога більше на цьому острові. Велосипед один на 4 години коштує 20 євро. В принципі, я думаю, більше, ніж достатньо.
У нас сьогодні просто неймовірні пригоди. Ми орендували байки, як ми вам вже казали. У нас на кожному байку є рюкзачки, які ми закріпили такими типу проводками. Ми приїхали вже на наш пляж, на який ми так довго їхали. І що ви думаєте, один байк у нас був без рюкзака. Ми просто сіли не на той велосипед. Ми повертались назад знову на цей пляж, і тепер ми просто кайфуємо від цього виду. Ви просто подивіться, це цей 9-кілометровий пляж. Тут види, я не знаю, наче ти десь там на Мальдівах, на якомусь іншому острові. Але це такий віддалений острів на Мадейрі. Це просто щось неймовірне. Ви подивіться, яка тут вода, які тут пляжі. Тут можна на цьому пляжі провести весь-весь день. І він такий віддалений. Неймовірно круто. Тут ще є бар, тут можна перевдягнутись, поїсти. Коротше, must have, локацію залишаємо. Просто топ.
Так, і трошки вам того, як ми виїжджаємо. Заїхали на пляж і тепер виїжджаємо на електровеликах з цього пляжу. Так. Повертаємось уже назад. Все, сумки вже в нас. Портфель ззаді є. Я вже спокійний, бо в нас трапилась така ситуація, що ми загубили наш портфель. О, залишили його там біля магазину, це був стрес. Я летів тут, не знаю, 3-4 кілометри на такій швидкості, просто думав, що вже його загубив, а там все в нас було там. Пляж максимально крутий на цьому острові, людей мінімально. Мінімально. Порівняно з самою Мадейрою. Вообще кайф, тут всі катаються на велосипедах, на байках. Знаєте, такий вайб, ось дивіться, зараз розверну. Люди їдуть на байках, вообще круто. Тому клас. Острів для відпочинку те, що треба. Да, тут, може, немає всяких там, знаєте, так скажемо, тусічей і всього такого, але в цілому Типу для такого відпочинку, що вам потрібен тільки пляж, пляж пісочний, пісок золотий, море таке, знаєте, бірюзове. Та ти що? Просто супер. Таке, ну, відчуття, ти не віриш, що ти на цьому острові, розумієте?
Коротше, нам до останнього нашого чекпоінту їхати 54 хвилини, так показують Google карти. А нам через 2 години здавати ці велики. Тож нам потрібно туди доїхати, там зробити трохи контентику і назад доїхати. Чи впораємось? Впораємось. Чи буде важко? Буде важко.
Я думаю, що впораємось. Не так, я думаю, що якщо ми там на 10-15 хвилин затримуємось, то нічого нам не зроблять.
Чекай, нам ще потрібно доїхати в порт і зайняти класні місця, щоб не сидіти отам в проході, як люди сиділи.
Не ригалетні ти маєш на увазі?
У мене, походу, вони всі такі.
Щось це остров невезіння для нас. Підіймалися ми на горку. Підіймалися ми на таку горку, ось бачите, і прямо посеред горки в нас поламалася цепка. Тупо злетіла цеп з велосипеду. Ось велосипед без цепки, і ми далі не можемо їхати. Благо, ця служба, вона просто суперська. Я думаю, що ми маємо залишити point на цю.
Локацію.
Вони нам багаж, наш рюкзачок повернули. А зараз ми їм скинули локацію, де ми знаходимося, і вони зараз приїдуть і все нам зроблять. І ще й заплатять кошти за те, що ми їх чекали.
Пригоди!
Так, приїхав за нами ось такий байк. Дивимось, що він буде робити. Hello. Так, ну просто приїхали, нам замінили наш велосипед на новий.
Ми з Каріною вдома катаємось на звичайних велосипедах, але після цієї подорожі я думаю, що нам потрібен електрик.
Нам не те, що потрібен, ти його точно купиш.
Угу.
<laughs>
Ну, типу, ти взагалі, ти якби напрягаєшся, але ж не напрягаєшся. І просто їздиш собі, милуєшся природою. Взагалі кайф.
Це взагалі топчик.
Тому, як ваше відчуття?
Топчик, я майже не напрягаюсь. А ти бачив, там є бутік пончі.
Ні.
Понча – це традиційний напій на Мадейрі, алкогольний.
Тут ремонтують зараз дорогу, і тому такі світофори з реверсним рухом. І навіть на велосипедах, на мопедах всі, всі чекають.
Ти бачиш?
Так, все. Покаталися ми 4 годинки. Один раз забули рюкзак, другий раз у нас порвалася цепка. <laughs> Без пригод не обійшлося, але ж все було круто. Здаємо велосипеди і далі йдемо, ще трошечки поплаваємо в океанчику.
В океанчику.
Так. Супер. Це місто просто таке вайбове, кайф. Дивіться, скільки в них багато тут стоїть цей квадрик, а там всі мопеди, мотоцикли. Все, зараз.
Покажи, як воно називається.
Да, ось так називається цей сервіс по ренту байків, і ми залишимо відмітку на нього. Скільки тут в тебе вийшло? 5 і 3.
3 євро.
В цьому закладі, бачите, ви просто набираєте їжу, яку хочете. Вона однаково коштує, кидаєте в такий бокс. Я собі кинув рибу, курицю, рис, овочі, і все це вийшло на 6 євро. Кайф.
А в мене вийшло на 5,40.
<laughs>
Вони сказали, що можна оплатити або тут, або на касі. Тож ми ще візьмемо водичку і оплатимо просто на касі.
Що, ми вже тут поїли на такому чарівному пляжі, отам наш порт. Вже за пару годин будемо відправлятися. І зараз купаємося в морі. В океані, точніше. В цьому океані взагалі нікого немає. Там є, ну, людей не прям дуже багато, але є. І
Така наша, хоч і коротка, але крута подорож до острова Порто Санто завершена. Чесно кажучи, я б така, що взагалі приїхала б сюди на декілька днів як мінімум, тому що неймовірно крутий острів, який за там півдня неможливо просто обійти. Це було дуже круто. Ярік, твої враження?
В той же час він невеликий. Мені подобається, що, знаєш, тут дороги рівні і можна, в принципі, взяти. Знаєте, тут не треба навіть машина. Якщо на Мадейрі потрібна машина, то тут її не потрібно. Тут треба, може, не велосипед, а може байк.
Угу.
Байк, і тут реально ахірітельні є місця, є кафешки з видом на пляжі круті, на неймовірні види, на оці бірюзові пляжі. Вообще, ну просто кайф. Просто, знаєте, отакий відпочинок, приїжджаєте, берете в оренду байк і просто катаєтесь, п'єте каву. Тут нема ні тусічів, ні багато що подивитися. Просто кайфувати від моря і від цього вайбу.
Від океану.
З чашечкою кави або з бутилочкою коралу пивка.
Коралу. <laughs> Так.
Тож все, ми вже їдемо до нашого,
Ось він.
як він називає?
Лайнер, я не знаю.
Лайнер, да. І будемо вже їхати у зворотньому шляху на Мадейру.
Назад.
Тому так.
Всім дякую.
Дякую, да, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.